Знову додому повернувся ще один герой, але, на жаль, на щиті. Білоцерківці прийшли провести в останню путь нашого земляка, Крижанівського Назара. Хлопцю було лише 22 роки, та за своє таке юне життя він зрозумів, що хто як не він піде захищати нашу батьківщину. Назар був інспектором прикордонної служби 15-го мобільного прикордонного загону. Загинув на полі бою 18 вересня 2023 року в населеному пункті Березняки Куп'янського району Харківської області.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника України, який поклав своє життя на полі бою, воїна Назарія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Він багато чого ще не встиг за своє життя, але війна забирає найкращих. Кожного дня ми вшановуємо пам'ять про загиблих від агресії російських окупантів, пам'ять про найсміливіших, найвідданіших та найнезламніших. Ми співчуваємо рідним та близьким Назара, будемо пам'ятати про його героїчність завжди, і ми завжди будемо вдячні герою за мир, який обов'язково скоро настане.